Анастасія Нікуліна «Найбільша снігова пригода». Щоночі у небі просто над твоєю головою закипає робота. Вона триває 6 місяців на рік і зупиняється лише на початку грудня. Що там відбувається? Насправді це мало залишатися таємницею, якби не один випадок перед Різдвом. Перше. У Львові годинник на ратуші урочисто пробемкав 12-ту. У чистому блакитному небі розкошувало сонце, розсипаючи на всі біч жмені святкових сонячних зайчиків. Вони слухняно стрибали на ковані ліхтарі й кришталево чисті вікна будинків, милуючись своїм відображенням, і виблискували на гладенькій кризі ковзанки. Малюки, закутані по самі вуха в кусючі светри, пальтечка і шарфи, висипали на вулицю дрібним бісером. Це якщо спостерігати за ними з тієї ж ратуші. На чолі кольорової ватаги стояв чорнявий Марко Левич. Він хвалькувато зняв шапку, і пухнастий помпончик виклично стирчав із кишені його яскраво-червоної куртки. Маркові було вже повних 11 років. Хіба такому личить ходити в шапці? Шапки для маміїв! Хлопець примружив зелені очиська, боязко косучи на балкон будинку номер 24. Це мама сама сплела йому і шапку, і шарф, і рукавиці. Але в цьому Марко нікому ні за що не зізнався би. Інакше його самого назвали б мамієм. В атаку! Вигукнув хлопець, ліплячи перший снаряд голими руками. Сніг боляче кусав пальці, але репутація була важливіша за холод. Першим Марко поцілив у Віталіка, дивакуватого хлопця в окулярах. Бідака не втримався на ногах і кумедно беркицнувся б на бруківку, густо присипану снігом. Під дружній регіт просто над ним хвацько просвистіло ще кілька снарядів. Початок снігової баталії було покладено. Діти ховалися за товстелезними колонами ратуші, пригиналися під захисними бильцями фонарів. Амфітрита з Адонісом поблажливо спостерігали за веселою метушнею. На честь свята їх теж одягнули в шарфики з шапочками, тож кам'яні образи ледь стримували задоволені усмішки. Увага і мовчазним статуям приємна. «Ану, стій!» Марко почув вигук у себе за спиною. Хлопець обернувся і мало не зірвався з місця. Він так захопився грою, що не помітив, як до нього підкрався ображений Віталик. У хлопцевих руках була дивна сніжка, гладенька, блискуча, прозоро білого кольору, більше схожа на лід. Такою поцілять і тільки встигай зірки перед очима рахувати.
Марко хутенько зреагував, штовхнув Віталика і кинувся навтьоки. Добігши до першого ліпшого провулку, він обернувся, щоб вигукнути щось переможно войовниче, але сонце підступно засліпило йому очі, а сама сніжка влучила йому просто в носа. Хлопець іще краєм вуха чув, як Віталик радісно волав, що поцілив, а потім сніг перекинувся до гори дригом. Марко оговтався від дуже неввічливого штурханця вбік. Він ліниво розліпив очі і побачив, що перед ним стоїть дівчисько. Звичайне собі дівчисько в білій курточці, таких самих білих штанях, білих пухнастих чобітках і дивній шапці з довгими, наче кролячими вухами. «Ну, вставай! Чого розлігся?» Вона стояла руки в боки і, здається, не жартувала. Марко підвівся і поблажливо глянув на незнайомку вже згори вниз. Вона ледь діставала йому до носа. «Чого ти?» «Я?» Дівчинка щиро здивувалась. «Це ти чого? У нас рук не вистачає, а він отут розлігся. Ну ж бо, ходімо». Вона потягнула Марка за собою. Від несподіванки хлопець ступив кілька кроків. Ніяк не міг збагнути, що тут діється. «Ну і звідки ти взявся?» – допитувалася дівчисько. «Не з будинку надії і не з цукрової вежі. Я точно тебе десь бачив. От зараз, зараз пригадаю. Для темного підземелля маєш надто добрі очі, а для крижаної стіни надто легко вбраний. Може, ти з наших вітровіїв? Новеньких?» Вона зупинилась та обернулася, пильно вдивляючись хлопцеві в очі. «Ні, навряд. Здаюся». Дівчинка весело всміхнулася, підіймаючи руки догори. «Ти який?» «Я нормальний!» – гарячково вигукнув Марко. «А от ти, я бачу, не дуже. Книжок не читалася чи фільмів передивилася. Ти про що?» Думай, думай. Так, спершу треба подзвонити мамі. Я довго тут пролежав? Хлопець видобув із куртки мобільний телефон і здивовано втупився в екран. Мережа була відсутня. Марко струсунув телефоном. Що це за місце таке? Навіть не подзвониш нікуди.
Папа, мама,
Він роззирнувся на всі біч. Навколо не було ні знайомих будинків, ні рідної ратуші, ні кам'яних фонтанів. Праворуч виднілася висока крижана вежа, біля неї білий будинок, схожий на медівничковий.
мама, куда
Трохи далі вгадувались обриси велетенського прозорого овального купола, як у арени Львів.
Да я кува.
А ліворуч весь простір затуляла височенна біла стіна, ніби збудована зі снігу. Під ногами теж був сніг. Хлопець відгорнув його носаком черевика і мало не впав. Земля під снігом була дивного блакитного кольору. Він ошелешено спитав: «Де ми?» Дівчинка округлила очі. «Не може бути». Вона приголомшено хитнула головою. «То ти із цих?»
З яких ще цих? І чого тут мережа не ловить? Мене вже там шукають, напевно. Тихо, тихо. Дівчинка помахала рукою перед його обличчям. Думаю, тебе сюди переніс сніг, мандрівник. Мабуть, випав у когось із кишені. Ти спершу заспокойся. Ти із землі, так? Ну, мушу тебе трохи засмутити. Ми зараз не на землі. Як це? Ми просто над нею. Дівчинка простягнула йому маленьке скельце. Ось, тримай, це збільшувач. Подивися крізь нього. Якщо покрутиш праворуч, зменшиш, покрутиш ліворуч, збільшиш. Хлопець приклав скельце до ока і став крутити його вліво. Спочатку в темному небі з'явилася знайома з підручників синьо-біло-зелена куля, схожа на ялинкову прикрасу. Це земля? Видихнув хлопець. Куля наближалася. Спершу зелено-брунатні материки в темно-синіх водах океану, потім країна, місто і врешті вулиця. Марко ледь втримався, щоб не шморгнути носом, коли побачив золоті стрілочки годинника на ратуші. Але чомусь вони не рухались. Хлопець покрутив головою, але на площі все завмерло. Захекані люди на підніжці червонобокого трамвая, колеса казково-білої карети, жовто-блакитні прапори – усе застигло. Там зупинився час? Що сталося? Не переймайся, махнула рукою дівчинка. Поки ти будеш тут, на землі не мине жодної секунди. Тому для тебе зараз усе завмерло. А як я можу повернутися? Я не хочу залишатися тут. У мене там мама, друзі, Різдво. Сьогодні ж Різдво. Мені треба додому. Інакше... Хлопець нажахано округлив очі і прошепотів. Різдво ніколи не прийде. Не бійся, ми повернемо тебе додому, але треба буде трохи зачекати. А я й не боюсь. А навіщо чекати? Розумієш, сьогодні Різдво, і нам потрібно відправити багато-багато особливого снігу на землю до першої зорі. І зовсім скоро ми починаємо. Зайві руки нам точно тепер не завадять. Тож допоможеш? Я тобі все тут покажу. Обіцяю, буде весело. А додому? А додому ти встигнеш. Пам'ятаєш, стрілки годинника не рухаються. Ну, гаразд, веди вже. А як тебе звати? Ой, точно. Я Рі. Я Вітровий. А ти? А я Марко. Марко зі Львова. Смішне ім'я. Дівчинка помітила, що хлопець насупився і поспішила виправитися. Ну, не ображайся. На землі вона, мабуть, дуже гарна.
Третя. Рі провела Марка по усіх усюдах, захоплено розповідаючи і показуючи. Вони побували в будинку надії, тихесенько спостерігаючи, як плететься сніг, що приносить надію, тонкий, наче павутинка. Досхочу наїлися солодощів у цукровій вежі, а потім гралися в сніжки снігом-мандрівником, отим, який переніс хлопця в чарівну країну. До темного підземелля Рі не повела, лише показала моторошні ворота, за якими виготовляли кусючий і злий сніг. Пояснила, що він потрібен, аби люди не забували, що взимку можна легко замерзнути і застудитися. Недалеко від підземелля розташувалися стайні вітровіїв. Марко одразу подружився з веселими вітерцями і навіть покатався на дивкові, тому, що належав Рі. А після цього вона потягнула його на крижану стіну. Хлопець захекався і впрів, видираючись угору тисячами сходинок. Одразу згадалася ратуша. Вони завжди ходили туди на Різдво всією родиною. То була їхня традиція. Сходинок на ратуші було менше, подумав хлопець, віддихуючись. А тепер куди? Спитав. А тепер треба спуститися із цієї гірки. Рі кивнула в бік крижаного поручня. Не злякаєшся? <laughs> З якого б то дива? Марко пхикнув. Гірка була височенною, але осоромитись перед дівчиськом – це вже занадто. Хлопець умостився і чимдуж відштовхнувся ногами. У вухах свистів вітер. Здається, він щось кричав, замружував очі та знову широко їх розплющував. Приземлився у величезну снігову кучугуру, пірнувши в неї з головою. Сніг забився під куртку, у шапку, коли Марко її надягнув, не пам'ятає, і в черевики, але від цього було не холодно, а весело. Дуже весело. Хлопець розсміявся. <laughs> Як весело. Біля нього впала Рі, яка теж широко всміхалася. Я згадав, як був малим, хлопець розмахував руками, як ми з татом каталися на санчатах разом із нашим собакою. Він сидів попереду, я другий, а тато за мною. <laughs> Це було так кумедно. Це сніг-сміх. Рі подала руку Маркові, зводячись на ноги. Він повертає тебе в спогади, де тобі було радісно. Класно! Спробуємо ще? Рі кивнула, а потім нашорошила вуха. Вони піднялися над шапкою, і тепер дівчина була справді схожа на кролика. Рі приклала скельце до ока та скривилася. Тільки не це. Знову вони. Хто? Хлопчик встав поруч, покрутив скельце і побачив велетенське чорне хмаровидло над землею. Він покрутив іще, і хмаровидло перетворилося на зграю воронів.
Це лише птахи. Ні, це не просто птахи, похитала головою дівчинка. Це чорнокрилі. Дивись. Один із воронів розтулив дзьоба, і з нього блиснули два жовті ока. Марко зойкнув від подиву. Хто вони? Марнодушники. Колись вони були звичайними людьми, як ти. А що з ними сталося? Довго розповідати. Ти знаєш, що таке Різдво? Ну, кутя, пампухи, вареники, усі колядують і кажуть, Христос народився. Не тільки. Різдво – це особлива традиція. Вона означає закінчення зимового сонцестояння, поворот до весни. Ти знаєш, що всі люди народжуються без краплинки зла. Вони чисті й білі, наче сніг. Але світ створений так, що важко втриматись від чогось недоброго. Це може бути погана думка, заздрість, брехня, нещирість, будь-що. Кожен поганий вчинок залишає темний слід на душі. Це наче вимаститися в болоті. І що чорніша душа, то їй важче. Різдво – це свято очищення душі. Перед ним усі люди просять пробачення за свої вчинки, умисні та неумисні. А ми робимо особливий різдвяний сніг, який повертає душам, що дістали прощення, білий чистий колір. Тільки чисті душі можуть по-справжньому відчути Різдво. Нічого собі, я й не думав, що все так закручено. Люди часто забувають хороше, а Різдво знову їм про це нагадує. Усі збираються цілою родиною, згадують близьких і далеких родичів, бажають одне одному добра і щастя. Тільки ті душі, у яких є доброта, віра та це, як воно, любов, лише вони можуть знову стати білими. Ми теж так робимо. Це дуже добре, але, на жаль, на землі є й інші. Чорнокрилі – це люди з чорними душами. Вони не змогли долучитися до свята. Їхні душі згиналися під вагою поганих вчинків, аж поки не зіщулилися до розміру птаха. Вони намагалися повернути собі свято, але були не в змозі це зробити. Марнодушники навіть крали в нас різдвяний сніг, бо думали, що він їм допоможе. Але він не може виконати замість них найважче – визнати лихі вчинки і попросити пробачення. Цього вони робити не хочуть. Найгірше, що ми не можемо нічого з ними вдіяти. Снігороби ніколи не завдадуть зла жодній живій душі, навіть чорнокрилам. Так не можна, треба щось вигадати. Що тут вигадаєш? Сумно зітхнула Рі. Така їхня природа – капостити і чинити зло. Чорні душі не здатні на добро, бо не пам'ятають жодної щасливої хвилини свого життя. От якби вони теж очистилися. Це найбільша різдвяна мрія всіх снігоробів, але зараз не про це. Уже пізно. Ми з тобою загулялися. Час вантажити сніг на землю.
Снігороби виносили срібний різдвяний сніг із величезної споруди під прозоро блакитним куполом. Спочатку Марко не міг зрозуміти, на що воно схоже, а потім здогадався, що то була величезна снігова куля. Час від часу чоловіки в білому струшували її з різних боків, наче яблуню, і тоді з неї падав сніг. Різдвяний сніг у мішках складали на великі білі хмаринки. Рі пояснила, що ближче до землі сонце пригріє мішечки, вони трішки підтануть, і тоді з них висиплеться сніг. Тільки-но хмарка заповнювалася вщерть, вона темнішала аж до тьмяно-сірого кольору. Коли всі хмарки були навантажені різдвяним снігом, Марко підійшов до Рі і зітхнув. Мені вже час. Так, рада була тебе зустріти, Марко зі Львова. Я сумуватиму. Я теж. Якщо захочеш щось передати мені, просто скажи. Я тебе завжди почую. Вона показала на свої вуха і усміхнулася. Хлопець умостився на хмарці і полетів на землю. Величезна куля наближалася повільно. Ось Україна, ось Львів. Центр міста чимдалі наближається. Коли Марко був уже над ратушею, на нього налетіла ціла зграя воронів. Вони боляче дзьобали хлопця й дерли на шматки беззахисну хмаринку. «Геть звідси, забирайтеся!» – розмахував хлопець руками. От би йому зараз палицю, він би намилив шию цим марнодушникам. Марко понад усе хотів захистити різдвяний сніг. Може, посвітити на них телефоном? Хлопець запхав руку до кишені і намацав там щось холодне. Сніг? Хлопець витягнув повні пригорщі блискучих сніжинок. Це ж сніг-сміх! Напевно, потрапив туди після спуску з гірки на крижаній стіні. Він повертає найкращі дитячі спогади, вчувся хлопцеві дзвінкий голос Рі. І цієї миті в голові в нього сяйнула думка. Марнодушники не здатні на добро, бо забули про нього. Може, це спрацює? У кожного має бути хоча б один радісний спогад. Хлопець розмахнувся і кинув сніг простісінько в зграю. Сніг огорнув вороння маленькою хмаркою. Птахи чхали й кашляли, струшуючи з себе білий порох, а разом з ним і вороняче пір'я. І замість хрипкого каркання почувся сміх, дзвінкий, радісний, ще і ще. То от на що він здатен, прошепотів Марко. Справжнє диво. Марнодушники веселилися, поринувши в добрі спогади, і раптом зрозуміли, чого вони себе позбавили. Вони стали просити пробачення. Саме цієї миті навпроти їхньої хмаринки засяяла перша зірка. Її промінчики освітили колишніх чорнокрилих, і від цього сяєва їхні обличчя світлішали, а в очах з'являлася віра.
«Христос народився!» – сказав один із них. І у відповідь йому пролунало щасливе і радісне «Славімо Його! З Різдвом! З Різдвом! З Різдвом!» І собі відповів Марко, широко позіхаючи. Тільки зараз він відчув, як сильно втомився. Хмаринка підлетіла до землі, і хлопець зістрибнув з неї простісінько на те місце, на якому в нього поцілив снігом мандрівником Віталик. Ноги самі привели Марка додому. Хлопець роззувся, скинув куртку, почовгав до своєї кімнати, без сил повалився на ліжко і відразу заснув. «Синку, синку, вставай, Різдво проспиш». Марко розплющив очі і побачив над собою усміхнене мамине обличчя. Він кинувся обійматися. «Мамо, я скучив! За кілька годин скучив. Оце диво!» Мама всміхнулася. «Тоді ось тобі ще одне. Дивись, сніг іде». Вона відгорнула фіранку. Хлопець зістрибнув з ліжка, виліз на підвіконня і став дивитися, як пухнасті сніжинки кружляють у повітрі. Кожна сніжинка була схожа на зірочку. Чи зірочки були схожі на сніжинки? Шкода, що це був сон. Марко хитнув головою, замружився та загадав бажання. Він хотів ще раз побачити чарівну країну, снігоробів, а ще привітати Рі зі святом. Усе таки вона класна і нічого, що дівчисько. Після смачної вечері й колядок Марко вибіг на вулицю погуляти. Він захоплено розглядав причепурених колядників із вертепами та мусив сховатися за колоною ратуші від чорта. Надто вже страшний той був зі своїм чорним обличчям. Оце справжній марнодушник. Хлопець підійшов до кам'яного лева, що охороняв вхід до ратуші, і торкнувся долонькою його гриви. Під ногою раптом щось дзенькнуло. Марко схилився і побачив, що це маленьке кругле скельце. Тремтливими руками хлопець підніс його до ока та став швидко-швидко крутити вліво. Небо слухняно наблизилося, сяючи далекими зорями, аж поки одна зірочка не перетворилася на крижинку. Хлопець захоплено розглядав крижану стіну з височезною гіркою і цукрову вежу, медівничковий будинок надії та ворота темного підземелля. А ось снігороби, а серед них, ого, колишні марнодушники. <laughs> Це диво. А ось і вітровії разом зі своїми вітерцями. З-поміж них, напевно, і Дивко. От би ще раз на ньому покататися. Один із вітровіїв зупинився. Хлопець ще трошки покрутив скельце і побачив усміхнене обличчя Рі. Вона підняла свої вуха на шапочці і заохочувально кивнула головою.
Щасливого Різдва! Прошепотів хлопець, і Рі всміхнулася ширше. Вона притулила палець до губ, витягла з кишені маленьку сніжку, розмахнулася і підкинула її високо вгору. Сніжку відразу підхопив вітерець дивко та стрімко полетів до землі, набираючи швидкість. В очах раптом побіліло. Марко здригнувся і забрав скельце від очей. Йому на голову опускався сніг. Він спіймав одну сніжинку на язик і розсміявся. Це був солодкий сніг-цукор. З Різдвом! Вигукнув хлопець. Перехожі всміхалися йому і снігу, особливому снігу, який володіє магією. Очищення душі на Різдво – це справжнє диво, без якого не буває і свята. Звісно, якщо в серці є віра, доброта та це, як воно? Любов. Кінець.